Ще один будинок, який ворог поцілив ще в дві тисячі двадцять третьому році по Незалежній Україні шістдесят сім. Зараз на фінішній стадії відбудови. А готовність більш ніж вісімдесят відсотків. На даній стадії ми вже спілкуємося з мешканцями щодо благоустрою, щодо питань лицевих рахунків, обліку і таких вже більш побутових питань. Наша мета в листопаді місяці передати ключі від відбудованих квартир нашим мешканцям, які зможуть вже до кінця року заїхати повноцінно до відреконструйованого будинку.
На зараз відбудова знаходиться на стадії оздоблювальних робіт по квартирам та благоустрою прилеглої території. Ми вийшли вже на фінальну стадію по відновленню цього будинку. Була встановлена частина, яка була зруйнована, були зроблені повністю всі демонтажі по всім квартирам та розпочаті відновлені роботи, опять же, по усім квартирам.